Тільки осінь настає, на узбіччях доріг по приватному сектору з'являються кучі листя, гілок та сміття. Іноді їх люди виносять навіть на саму дорогу. Інспектори управління житлово-комунального господарства щодня ходять у рейди, шукають порушників. В один із таких походів по вулиці Орджонікідзе відправилася і Ольга Перепелиця.
Майже в центрі міста, неподалік від прокуратури і міліції, інспектори натикаються на велику купу сміття. Опале листя тільки зверху, з-під низу мішки з побутовими відходами, листям з капусти, пляшками, банками і різним непотрібом. На купі обрізані гілки троянд. Самі ж кущі троянд ростуть на подвір'ї поруч, де все прибрано і чисто. Зрозуміло, куди господарі поділи сміття. До речі, достукатись до них інспекторам так і не вдалося, хоча за день приходили тричі. Припис з попередженням вони все ж таки отримають і будуть повинні прибрати купу. У іншому випадку відповідатимуть за статтею 152 Адмінкодексу.
Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів. Відповідно цієї статті штраф від 340 гривень до 1360 гривень.
Далі на узбіччі купи поменше, але майже скрізь. Те, що інспектори побачили біля будинку номер 40 по вулиці Орджонікідзе, вразило. Сміття знаходилося на проїжджій частині дороги, але ще більше вразила позиція господаря, який це зробив.
Скажіть, будь ласка, що це у вас прямо на проїжджій частині біля вашого двору знаходиться таке?
А це ви не в мене спросіть.
А у кого?
У тих, хто должен убирать это.
Ви вичистили лоток, ви собі зробили удовольствие.
Та не собі я це ви должны робити, не я.
А кому? А кому? Самі повинні убрати.
Самі.
Хорошо, куда?
На машину. Ну, у мене теж, ви ж бачили,
Я на машину ни одного ведра не высыпал и не высыпал. Я живу один. У меня нету мусора, вы понимаете?
Ну і? Ну як це так немає?
А если, значит, есть.
Є якісь кульочки, якісь баночки.
Це ви з мене хочете.
3,86 заплатили і ніяких проблем. Все. Це не такі великі гроші.
Бачите, ви ж не хочете в машину носити і не знаєте, куди дівати.
Значить, не, я.
Тоді я об'ясняю.
Я не думаю, що це такі великі гроші,
На участки копаєте ямку,
У мене є.
3,86.
Це, значить, те, що я вивезу.
складуєте туди листя, робите компостну яму, все перегниває. Правила дорожнього движення нарушаєте.
Значит,
Ви создаєте аварійні ситуації.
Доброго здоровья. А почему на дорогу положили?
но это другое дело.
Грязь или мусор, которая влияет на безопасность дорожного движения, может повлечь за собой дорожно-транспортное происшествие.
Значит, и сейчас люди.
Вывозите, но на проезжей части и на тротуаре этого не должно быть.
Відповідно правил благоустрою, мешканці житлових будинків прилеглу територію прибирають самі і прибирають, естественно, самі і сміття.